Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі WoT Blitz українською. І сьогодні в даному відео я хочу порівняти два танка, які були головною нагородою в хелловінських подіях. PHARAON в минулому році, FOREST WITCH, вона ж лісова відьма, в цьому році. Їх можна було отримати по-різному, про це я не буду вам розповідати. Якщо ви не бачили мій огляд на PHARAON, рекомендую глянути. Так само на лісову відьму є в описі під цим відео на них посилання, огляди цих танків. Давайте ж ми їх порівняємо, зіткнемо їх один проти одного. Але перед тим, як ми це зробимо, хочу попросити тебе, підпишись на канал, якщо не підписаний, постав вподобайку цьому відео і напиши в коментарях, як думаєш, який танк імбовіший, конкретно для тебе. Буде цікаво почитати. Хто не знає, я стрімлю кожного дня, починаю 18:00, кожного стрімчику ми щось розігруємо, YouTube, Twitch, Trovo. Також у нас є свій телеграм-канал, Discord сервер, обов'язково підпишись. Ми там публікуємо актуальні і оперативні новини по бліцу. Коли в мене виходять відео, коли в мене виходять стріми, які тематики і так далі. Тому в описі під цим відео знайдеш всі цікаві посилання. Давайте ж перейдемо до нашого порівняння. Значить, у нас є FOREST WITCH. Я про нього детально розповідати не буду, наголошу на певні нюанси. Значить, в нього є механіка, аварійна гусениця. Також у нього є механіка, це запасний снаряд. У нього в цілому 4 пульки, да, в барабані. Перший снаряд ми не вистрілюємо, тому що він кадешиться супер довго. В цілому найкраще працювати з снаряду номер 4. Тобто ми його стріляємо першим, але офіційно він називається снаряд номер 4, як ми бачимо. Далі, що у нас по PHARAON? У PHARAON є теж механіка сила пустелі. Ви теж зараз бачите, що вона дає, поглиблюватись не буду. Далі, у нього барабан на 3 снаряди, КД між пострілами 2,5, КД всього барабану 18 секунд. Теж бачите в цілому перед собою ці нюанси і ці моменти. Тобто отакі два танчика. Почнемо ми з вами із швидкості. Просто візьмемо і стартонемо разом і подивимось, хто ж приїде першим на позицію. Як ми бачимо, лісова відьма стартонула у нас перша, але у неї максималка менша, а коли PHARAON набрав свою максималку, відповідно він вийшов вперед і перегнав нас майже на корпус одного танчика. Тобто конкретно по швидкості у нас перемагає PHARAON. Хоча, повторюсь, стартонув конкретно FOREST WITCH краще. Далі дивимося маневреність. Що у нас по маневреності, хто ж у нас тут буде перемагати. І що я вам тут скажу? В цілому, поки ми дивимося це відео, вони однаково. Тобто в них однакова маневреність і тут в цілому, ну, немає переможця. Тобто бал даємо одному і іншому. Тобто 2-1 поки що в користь PHARAON. Далі, давайте ж подивимось, Хто кого передПМить, тобто хто кого першим забере, якщо два танка будуть просто дивитися один в одного і будуть стріляти. Я зараз на Forest Witch, мій опонент візаві на Pharaon, і дивимося, що у нас тут буде. Я стріляю із тільки четвертим снарядом, да, той, який у нас, ми стріляємо ним з першим. І я чекаю, поки у нас буде можливість, що ми його вже заберемо з 4 снарядів, я просто беру і видаю всі снаряди. І виходить так, що у нас майже ще залишалося 600 хп, а ми фараончика вже забрали. Давайте тепер поміняємось місцями, я буду на фараоні, ви бачите, до речі, яка броня у відьми, я буду стріляти основними снарядами, але вам в рандомі рекомендую вмикати голду, тому що так більше зон пробиття. Повторюсь, якщо не бачили мій огляд на ці танки, рекомендую глянути, там я розповів про всі нюанси. Добре, дивимось. Значить, видаю я три снаряди, всі три у нас залітають, і я кадешусь. Мій же ж опонент, як і я тоді, видає по одному снаряду, і коли це потрібно, до речі, тут він два видав, ось бачимо, я видав два барабани, я майже його забрав, але він закадешив і просто видає всі свої 4 снаряди. Тому майте на увазі, що на Forest Witch краще працювати від снаряда четвертого, тобто той, який ми першим стріляємо. І таким чином у вас найбільший буде ДПМ. В цьому порівнянні у нас перемагає Forest Witch, тому у нас 2-2, як ми бачимо. Добре, тепер давайте візьмемо такого свого роду ПВП. Я буду спочатку зараз на фараоні, мій опонент на лісовій відьмі. І подивимось, хто ж тут зможе уже якби майже в реальному бою один на один, хто ж тут у нас переможе. Ну, як ми бачимо, що ми тут стоїмо за огорожею за такою, і нам в цілому стояти прямо один до одного дуже важко, тому що то один тікає, то інший, і відповідно я зараз ганяюся за відьмою, тому що я вже закадешився, і я не хочу дати можливість закадешити своєму опоненту, щоб він стріляв від першого снаряду. Як ми бачимо, тут поки що у нас майже по однаково хпшечки, але я зараз на КД. І дивіться, тут є момент. Я стріляю і не попадаю. Не пробиваю, вірніше. Так само і в каток. Тобто два постріла не залетіло з одного. Так би я міг би його забрати. Але бачите, хто не бачив мій огляд на лісову відьму, ви не знаєте, що в неї є там деякі нюанси, і я там попереджав, не стріляйте, стріляйте краще з прицілу, да, коли заходите в приціл, тому що там рикошетна такий корпус, і можна випадково не пробити. Так само і про гуслі. Там на деяких снарядах не вистачає пробиття. Давайте тепер буду я на лісовій відьмі. Тобто, дивіться, у нас виходить Лісова відьма перемогла, тобто у нас зараз 3-2 в користь лісової відьми. Тепер я давайте буду на лісовій відьмі, і ми... Бачите, я намагаюся стріляти від снаряда, який ми стріляємо першим, а наш опонент нас не пробиває. Я, до речі, знову ж таки, тут стріляю тільки фул голдою, тому що PHARAON пробивається, бачите, в башту на голді. І так як я це знаю, так як я дивився свій огляд про PHARAON, я знаю, як його пробивати. Тому я тут видав 3 снаряди, і знову відкадешився і просто стараюся від башти щось там вицілювати. І оп, і четвертим снарядом, резервним, я його добираю. І в нас виходить 4-2 в користь лісової відьми. Ось такий у нас вийшов огляд на ці два танка в плані, як це, ПВПшна, я не знаю, як це сказати. До речі, давайте придумаємо рубрику разом. Напишіть, як би ви назвали цю рубрику. Я думав назвати її якось її ПВПшна, ну, щось типу в такому форматі. Можливо, хтось із вас подасть цікаву ідею. Тому давайте підсумуємо. Значить, швидкість. PHARAON краще. Коли він набирає свою максималку, він получається імбовіше. Якщо ми беремо по маневреності однакові два танка. Якщо ми беремо по ПВП, по гарматі, по ДПМу, тут лісова відьма краще справляється з цим показником. Також, якщо у нас ми будемо ПВПшитись, то мені здається, що виграшна ситуація у нас все ж таки, знову ж таки, у лісової відьми. Тому я вважаю, що лісова відьма імбовіша, і її отримати буде достойно, на мою думку. Хоча, повторюсь, сам танк PHARAON мені теж сподобався. Ось така у нас рубрика нова, яку я буду старатися робити в майбутньому. Повторюсь, давайте придумаємо її назву. Також став подобаєчку, підпишись на канал, подивись в описі під відео цікаві посилання, телеграм-канал, дискорд-сервер, YouTube, Twitch, Trovo. Кожного дня у нас стрімчики, кожного дня щось розігруємо, я нагадую. І мій, повторюсь же ж, підсумок, лісова відьма мені виглядає цікавішою. А я повторюсь, напиши, що тобі імбовіше, і чи є в тебе PHARAON, і чи є в тебе лісова відьма. А я тобі дякую за перегляд і бажаю гарного дня, вечора, ранку, коли б ви це не дивились, на зв'язку.